Прийшов праздник, інтересный по названію — Неділя жен мироносиць. Першу неділю празднуєм Фому, в другу неділю як будто бы інакшый взор, інакшый вид, інакшоє качество у людях празднуєм. Если на Фому неділю мы говорили, што чоловік, апостол, засумнівався, доки не увижу, доти не повірю, і Господь пішов йому назустріч. Бог іде нам назустріч, тым людям всякым, котрі сумніваються, не довіряють. Господь принесе сотні, тисячі доказів. Твоя задача не быти безучасным, глядати, спорити, а коли найдеш істину, уже ніколи од неї не одступи. Іменно женам-мироносицям Господь благословляє, в церковному календарьови виділяється окрема неділя жен мироносиць. В даному случаю праздник сей величественный, бо видиме мы, як в древности, так і нині жены-мироносиці несуть особливый образ служенія Богу. І если в раю жена оказалася слабшим звеном, котроє сатана обманув і спонукнув на вкушеніє запретного плода, то тепер жінкы показали образ особливый, коли мужчины, апостолы повтікали, а жоны осталися і созерцали, виділи мученіє і смерть Господа. А потом вони за свою віру, вірность Господу сподобилися перші увидіти воскресшого Господа. Вмісті з тым мы всегда кажеме, і донині у наших храмах більша частина є жінок, дівчат, ну і наших благословенных бабусь, бабок наших. Вони тоже одні з самых заслуженых жен мироносиць. То вони в тяжкі часы завжди спасали націю. При мадярах, при чехах, при німцях, при Совєтському Союзови жоны, старші наші бабкы спасали, потому што й молодых затягували в партію, а бабка дома всім мораль читала, молилася, крестила, вінчала і приводила в порядок духовный. І недаром величественна атеїстична, безбожна сатанінська машина у Радянському Союзі не перемогла церков. Іногда кажуть, што ту машину, машину страшну сатанінську пропаганды перемогли білі платочкы, котрі моляться в храмі. Вот почому православні християни, на відміну від християн западных, православні полюбили білый платок, символ воскресенія, символ чистоты душі, а ще самый один з головных символів, символ жінкы-мироносиці, жінкы невісты Христової. Она приймає рішення быти унікальна, вірна жона, добра мама, потом бабка, прабабка, а за всьо время серце уже принадлежить Господу Ісусу. І такі жены-мироносиці упоминаються в Євангелії як мудрі дівы. Святі дівы, котрі слідковали, щоб серце ніколи не загасло. Каждый раз, коли мы доливаєме до лампадкы олій, то самоє і жоны-мироносиці роблять своїми молитвами, добрыми ділами, підливають у світильник своєї душі милость, єлей милости. Вот почому на страшному суді саме в жінок-мироносицям буде так урочисто горіти душа, серце буде горіти, пламеніти вірою во Христа Ісуса. Воістину, то буде видно, хто і жінкы-мироносиці, а хто з чорным лицьом, котрі в своїй біографії мають розрушені храмы, обклеветані християни, особливо то молоденькі роблять журналісты, котрым добре платять, но вони тым самым і душу продають, коли їхня програма завжди ложна. Приходить у рай Господній чоловік і звідає стоящого на вході в Царство Божоє: «Тут можеш зайти, тут є Царство Божіє?» Тот йому каже, притворник, привратник: «Да». «А ты знаєш Бога?» «Знаю». «Ну, проходи». Приходить ще один, тоже сказав, што знає Бога. Но, а одного разу прийшла жінка-мироносиця, і їй сказав привратник: «Ну, а ты Бога знаєш?» А вона розкрила руки і сказала: «Господи, да хто тебе не знає? Мы, жінкы-мироносиці, живем тобою». І мы сьогодні молиме: Боже, благослови наших жінок-мироносиць, котрі нині в тяжкый час также показали великый приклад служення Богу. Так іспитують нас, то законы проти церкви приймають. Хто то такый злый чоловік, котрый такоє планує і чекає якісь висновкы, што з того вийде? А вийде одно. І ще десятки тисяч людей вернулися в канонічне православіє, видя, што витворяють так називаємі некі християни або просто нехристи, котрі переслідують нас, або додівають нас, або так унижають жінок наших мироносиць, котрі рождають дітей. Нині майбільше з наших жінок воїни на полі брані. Однако їх ніхто не хвалить, їм ніхто не дякує, а вони й не потребують того, бо всі вони, жінки-мироносиці, виконують волю Божу і чекають від Бога нагороди, від Бога слави і від Бога наслідства в Царстві Божієм. Божа Мати, Ти та перша, котра стала жінка-мироносиця, котра родила нам Спасителя, котра і нині благословляє ту всю армію білых платочків, жен мироносиць, котрі, віриме, і в древности при Австро-Венгрії, при чехах, при мадярах і при Совєтському Союзі, і нині остаються найсильніша, найоб'єднана духовно армія молитвенників в білых платочках, жен мироносиць, котрым Господь аж і попущає потерпіти, всегда їх награждає радостю духовною. Боже, благослови наших жінок-мироносиць, усіх наших жен, наших православних, Української православної канонічної церкви, да, в принципі, Господи, поблагослови й других жінок, котрі ніяк не можуть піднятися з домашньої постелі, щоб прийти до церкви, або якщо й піднялися, то обов'язково піде в секту або в розкол. Господи, і їх благослови. Всіх тих, хто ще не познав путя спасенія, поможи їм молитвами нині поминаємых жен мироносиць.